Мешканці пошкоджених будинків змушені сплачувати комунальні платежі за зруйновані квартири. Мешканці будинків на вулиці Заболотної, 60 та 62 у Києві, які постраждали після російської атаки, виявили, що попри те, що їх домівки були зруйновані і відновлення ще не проведено, вони мають сплачувати комунальні послуги. Пише новинний ресурс Хмарочос. Так, 7 лютого 2024 року о 4 ранку російська ракета влучила у ці житлові будинки. Внаслідок атаки загинуло троє мешканців, понад 10 отримали поранення, а понад 100 сімей залишились без житла. Питання відбудови стало нагальним одразу. Тоді заступник голови Київської міської адміністрації В'ячеслав Непоп заявив, що КП «Житлоінвестбуд УКБ» повністю відновить зруйновані будинки та додав, що міська влада регулярно зустрічатиметься з мешканцями для обговорення відновлення. В'ячеслав Непоп тоді доручив Голосіївській РДА визначити квартири, де можна відновити електротепло і водопостачання. Але РДА дозволила підключення для всіх квартир. У жовтні відновлювані роботи в будинках на вулиці Заболотного, 60 та 62 у Києві не проводилися. Але мешканці все одно змушені платити за комунальні послуги, хоча їхні квартири непридатні для житла. Це викликає обурення у людей, які залишилися без житла і змушені орендувати інше і платити за нього. Голосіївська РДА пояснила, що відсутність мешканців у квартирі через проживання за іншою адресою не є підставою для скасування комунальних платежів.